Ті документи, які ми складали раніше для того, щоб отримати ПДшку, попередню декларацію, і ЗДП, загальну декларацію прибуття. І все. Машинка приїхала, три-чотири годинки, автомобіль розмитнений. Автомобіль розмитнився, далі також на цьому весь процес не закінчується, тому що відповідно до законодавства України після розмитнення нам потрібно зробити сертифікат відповідності. Вартість на сьогоднішній день сертифікату дві тисячі чотириста гривень. Зробили сертифікат відповідності, це все робить та особа, яка представляє ваші інтереси. Зробили сертифікат відповідності, отримали всі документи з митниці. Наступний крок – це реєстрація транспортного засобу. Нещодавно, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року були внесені деякі зміни в процес самої реєстрації транспортних засобів. Вони трошки змістили акценти. Спочатку експерт перевіряє автомобіль, потім автомобіль стає на реєстрацію. Ваш автомобіль вже зі всіма документами і з представником вашим, на якого було зроблено